Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що ми будемо разом робити після нашої обов'язкової перемоги. Перша гостя сьогодні в студії Валентина Потапова, голова Центру громадянської просвіти «Альменда». Добрий день.
Добрий день.
Коли ви тільки прийшли до нашої студії, ви розповіли, і це секрет для наших глядачів, що ви не часто ходите в студію і переважно вся ваша комунікація відбувається онлайн. Зараз 80% українських дітей вчиться онлайн. Наскільки можна порівнювати те, що відбувається живцем в студії, чи в навчальній аудиторії, чи в класі, і тим, що відбувається в онлайн?
Це питання, яке потрібно було задавати ще в 2019 році, коли почався ковід.
Ковіду.
Да, і можу сказати, що до 2022 року більшість системи освіти України, вона адаптувалася до системи дистанційної освіти. Були започатковано дуже багато курсів для вчителів. Більш того, обурення батьків, які вимушено були допомагати дітям і виконувати таку роль асистента вчителя.
І терпіти цих дітей біля себе постійно.
<laughs> Да, і терпіти цих дітей. Да, вони вже це обурення закінчилося. Але ну, для нас зараз, ну, для те, як ми бачимо, це виклик не саме дистанційної освіту, яку я вже, як сказала, вона була адаптована під час ковіду, а виклик, що чи є хоча б дистанційна освіта. Бо, на жаль, ситуація така, що немає навіть дистанційної освіти.
Ми зараз говоримо про Україну в цілому, чи ми говоримо про території, які там недавно звільнені, чи про території, які перебувають під окупацією?
Ну, я б спробувала визначити певні кластери щодо реалізації права на освіту. Це здобувачі освіти, які мешкають на території, яка підконтрольна.
А, чекайте, ще ж емігранти. Ще ж емігранти, да, ще ж емігранти є.
Я ж про це хочу сказати. Да. Ті, які живуть на підконтрольній території, це здобувачі освіти, які живуть на особливо небезпечних територіях, там, де відбуваються бойові дії, або це лінія зіткнення, або інше. Це здобувачі освіти, які залишились на окупованій території, і це здобувачі освіти, які виїхали,
Це 5 великих категорій.
да, виїхали до європейських країн.
І тому, коли ми розглядаємо ситуацію з замовником, бо замовником освіти дітей є держава Украина.
Угу.
І вона визначає своє замовлення певним документом, який називається Державний стандарт освіти України. І в цьому державному стандарті є визначені результати, які повинні здобути здобувачі освіти, коли вони будуть вже випускатися зі школи. І от якщо ми побудували от цю структуру, то ми можемо для певної...
Ця ваша посмішка – це скепсис чи так, гіркота, яку ви намагаєтесь приховати?
Це скепсис, це скепсис, це скепсис, це гіркота. Чому? Тому що ми дуже ретельно відслідковували дії Міністерства освіти України від початку повномасштабного вторгнення. А до цього, як ви пам'ятаєте, ми дуже ретельно відслідковували дії Міністерства освіти щодо окупованих територій та територій лінії зіткнення.
Я би сказав, бездіяльність.
Ну, давайте так,
Або так, дії і бездіяльність.
хай буде бездіяльність. Да? І незважаючи на те, що була певна імітація дій, і я дуже рада новині, що нарешті міністр освіти Шкарлет пішов у відставку.
Став колишнім.
І в нас дуже великі сподівання, що новий міністр, я ще не знаю, хто це буде, є певні прізвища, які називають, але давайте зачекаємо, хто буде.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що новий міністр освіти все ж зрозуміє, що зараз реалізація права на освіту відбувається в умовах воєнного стану. І це інші виклики. Ну, по-перше, потрібно зрозуміти
Що не головне в українській освіті – забезпечувати хотілки ректорів державних університетів.
однозначно. Я з вами згодна. <laughs> Згодна. І тому посмішка, бо ми підготували дуже багато аналітичних звітів. Ми спробували знайти всю інформацію, ми спробували передати цю інформацію Міністерству освіти. Єдине, кому я вдячна от, від початку повномасштабного вторгнення, це освітньому омбудсмену Сергію Горбачову, який від початку ну, дуже багато робить для того, щоб ну, суспільство, державні органи, вчительство зрозуміли, в яких нових умовах відбувається освіта в Україні.
Угу.
І, на жаль, висновки, які ми зробили, вони невтішні.
Я знайшов цифру: 8% українських дітей взагалі не бачили школу через війну.
Це так. Це так.
Це діти, які, ну не знаю, з Авдіївки, з Бахмута. Що це за діти?
Так, це діти, які з Авдіївки, які з Бахмута.
Угу.
Це дії, де відбуваються інтенсивні бойові дії, і ви розумієте, що там немає світла, там немає інтернету, і про яку дистанційну освіту ми можемо розмовляти.
Угу.
Ну, і власне, там вже немає шкіл, да, і більшість вчителів виїхала, а ті, що залишились, ну я не знаю.
Ну і власне, про яку освіту? Угу.
Я бачила в інтернеті випадки, коли десь в бомбосховищі якась вчителька збирає дітей різного віку і намагається надати хоч якісь знання, ну, в цих умовах. Але це не відповідає державному освітньому стандарту України. Ми це розуміємо. Не тому, що вона погано викладає, а тому, що умови, в яких вона викладає, вони унеможливлюють виконання цього стандарту. І Україна повинна це визнати нарешті і почати будувати програму, яким чином ми будемо потім відновлювати ті знання, які зараз втрачені внаслідок війни.
І ми ж говоримо зараз не тільки про школи.
І не тільки про школу.
Я просто багато читаю текстів економістів, значно більше, ніж текстів освітян. <clears throat> Знаєте, яка головний економічний ризик для України щодо відновлення України?
Який?
Грандіозні втрати для освіти.
Угу.
Тобто серед економічних ризиків щодо майбутнього України, номер перший – це не зруйнована енергетика, це не втрачені великі підприємства, це не розірвані там логістичні зв'язки. А перше місце – це от те, що зараз на наших очах відбувається з українською освітою.
Я б сказала би ще, я б додала б до головного ризика це демографічні втрати.
Це дуже пов'язано.
І це, да,
Це коли говориш з жінками, які, ну, в першу чергу жінки, які виїхали з дітьми за кордон, перша їхня мотивація – це те, щоб діти повернуться, і вони повернуться, коли тут буде де вчитися і як вчитися.
так.
І перше порівняння, яке здобувають наші емігранти, вимушені переселенці, біженці за кордоном, і про що вони говорять, це те, що у них такі школи!
Це так. Але я можу сказати, я відслідковую чати, де спілкуються батьки дітей, які виїхали в європейські країни, а вони кажуть, що стосується методики, що стосується відношення, що, да, що наші діти, да,
Наші діти конкурентні. Наша освіта конкурентна, але школи,
так, це так.
вчителі, навчальні програми, методологічні штуки, наочні матеріали.
Ну, вони адаптовані під вік дітей, під особливості психологічні дітей.
Так, давайте говорити про наші території. Ми часто з вами раніше, коли зустрічалися, говорили про те, щоб кримські діти могли навчатися в українських університетах. Це тоді виглядало дуже важливим. Зараз ми з вами вже якийсь час говоримо про те, щоб ці університети взагалі у нас існували і школи існували. Наскільки тема навчання дітей з прифронтових, щойно звільнених територій, наскільки вона є гострою, наскільки її можна вирішувати, що робити, наприклад, з вчителями, які ще вчора були колаборантами і працювали за російськими програмами, навчали наших дітей «Любіть Росію». Оці книжки не випадково, ми про них теж поговоримо.
А ви зараз задали чотири питання.
Болить отут, отут болить. Мені оце з Херсона привезли.
Я не знаю, з якого ми вже проаналізували. І я не знаю, з якого почати. Да? Ну, по-перше, давайте ми спробуємо зрозуміти, що Організація Об'єднаних Націй визначила чотири принципи освіти. Це наявність, ну, це наявність школи, да, будівлі, наявність вчителів, да, от, ну, наявність інфраструктури, яка забезпечує освіту.
Споруди.
Якщо ми розглянемо наявність інфраструктури, яка забезпечує, ми можемо згадати, що майже 14% шкіл в Україні зараз зруйнована. А найбільш зруйнована в Харківській області, в Херсонській області, в Запорізькій області, Донецької та Луганських областях.
Донбас.
Ну, от, там просто немає будівлі. Ну, відповідно, немає вчителів, відповідно, немає жодного підручника, бо вони там згоріли, або я не знаю, що з ними відбулося. А інший принцип – це доступність. Це фізична доступність, тобто можна дійти, доїхати, ну, тобто можна потрапити в всю школу. Але тут ми кажемо про дистанційну форму. І економічна доступність. Да? А чи у всіх людей є можливість сплатити за інтернет?
А коли ми знаємо, що в окупованої частині Херсонської та Запорізьких областей там немає гривни, там немає можливості через банки сплатити за інтернет, або ти повинен почати,
Там блокуються українські сайти, там блокуються українські провайдери, да.
почати працювати і отримувати якусь зарплатню в тих російських рублях. А наступний принцип – це прийнятність, да, но наскільки прийнятні ті програми, які зараз пропонує Україна, і наскільки вони там відповідають ну, тому ж самому державному стандарту. І останній принцип – це адаптивність. Адаптивність передбачає, що в певних умовах освіта повинна стати адаптивною до місцевих викликів. І я вам назвала, ви сказали, що 5 кластерів, да? І я вам назвала 5 кластерів, і я не бачу 5 програм, які запропонувало Міністерство освіти.
Для кожного з них.
Для кожного з них, бо це, ну, це основний принцип, який закріплено в 53 статті Конституції України. Я вже не кажу про документи міжнародні, да? Я кажу просто про Конституцію України. І тому ми маємо зараз побачити 5 різних програм. Отже, дитина, яка на окупованій території, да? І вона вимушена відвідувати школу окупанта. І ми бачили, що в січні був окремий закон Російської Федерації щодо інтеграції освітнього поля окупованих територій Херсонської та Запорізьких областей та частин Донецьких та Луганських областей. Вони після прийняття цього закону відбувається наступне. Батьки, які не виконують, да, своє зобов'язання щодо освіти дітей,
Ну, не відправляють дітей в школу.
згідно закону Російської Федерації, ну, наступає певна відповідальність. І вже 5 дітей в Бердянському районі, в 5 батьків були...
Оштрафували.
Ні, бо їх діла були передані в інспекцію по ділам несовершеннолетних.
Що, батьківські права забирають?
І почата процедура, ну, обмеження в батьківських правах. І це дуже, дуже небезпечний виклик, бо якщо б я була на окупованій території, я б почула, що моя сусідка, да, вона вже потрапила в цю ситуацію, то я б жодної хвилинки би не сумнівалася, я б віддала би дитину в ту російську школу. Бо це, ну, це дуже великий виклик.
І тому, зараз я закінчу, і тому вони там будуть відвідувати ці російські школи, але в них є ще можливість відвідувати українську школу, але не з подвійним навантаженням, а по адаптивній програмі, де буде історія України, де українська мова, може там не буде української літератури, щоб не перевантажувати дитину, але там буде географія України і там буде правознавство України, або громадянська освіта.
Історія України, українська мова. Угу. Угу. Або громадянська освіта. Так.
І тоді ця адаптивна програма, вона, ну, не надає таке навантаження, і дитина розуміє, що вона все ж навчається в українській школі і отримує відповідний документ. Ну, це про тих, хто в окупації.
Ці книжки в херсонські школи, з яких мені їх трофеями передали, завезли, ну, через пару місяців уже після окупації. І вже новий навчальний рік вони почали за російськими програмами, з російськими підручниками і з вчителями, які пройшли вже перепідготовку для того, щоб навчати дітей оцьому.
Ви можете відкрити цей підручник і подивитися тираж.
І що там?
Ну, от подивіться тираж, це на останній сторінці, якщо я правильно пам'ятаю. Бо вони готувалися саме для наших окупованих територій. Там дуже невеликий тираж. Книжки, які нам вивезли з Харківської області, там 32 тисячі тираж був.
31 тисяча.
Ну. Отже, ви розумієте, да?
Ні,
Що вони це роблять саме під окуповані.
але вони це роблять швидко.
Дуже швидко.
Але вони це роблять дуже цілеспрямовано.
Дуже.
Але вони швидко знайшли достатню кількість колаборантів, які пішли вчити дітей за цими навчальними програмами. Вони швидко знайшли колаборантів, які очолили ці школи. Вони швидко знайшли колаборантів, які шикують і зараз дітей в Бердянську, в Маріуполі. Про наш з вами Крим годі згадувати, шикують дітей слухати російський гімн чи навчатися на цих уроках армії, як вона в них там називається.
В них є там розмови про важливе.
І армійські окремо. Розмова про важливе – це політінформація.
Да, а уроки про мужність.
Да.
Да, є таке, є таке.
Як їм вдалося так швидко перетворити українських вчителів на посібників окупації, на людей, які надають сприяння Путіну, вивозити українських дітей, перетворювати свідомість українських дітей, що вже визнано навіть Міжнародним кримінальним судом?
Щодо вчителів-колаборантів, для мене це моральна дилема, я можу вам сказати. Бо коли я згадую, що зараз Крим вже 9 років в окупації, то я розумію, якщо вчителі 9 років тому в Криму відмовились викладати та забезпечувати освітній процес, то це питання було б вирішено. Ну, в будь-якому разі. Ну, от відмовились, так відмовились. Був певний би колапс, але він був не дуже довгий. І потім вони б завезли би вчителів з Російської...
Як вони завозили на Херсонщину і на Запоріжжя.
Да. Вони б завезли би вчителів з Російської Федерації, які є, знаєте, такі дуже свідомі
Хрестоносці.
носії, да, цих російських наративів.
Угу. Питання, яке для мене особливо болюче і важливе, вчителі-колаборанти, які дуже швидко почали вчити дітей за цими підручниками, які з дуже великою готовністю не лише в Криму, а й на інших окупованих територіях навчали наших дітей і продовжують зараз навчати.
Ну, я хочу сказати, що це для мене моральна дилема. Бо я згадую, що 9 років тому був окупований Крим. І якщо б вчителі би 9 років тому би відмовились би викладати в школах, то був би певний колапс, але вони б завезли би вчителів з Російської Федерації, і ці вчителі були б вже носіями тої свідомості російської, яка, ну, які розуміють, що є певний лідер, вождь, да, що, ну, немає ніякої демократії, і вони б насаджували би ці наративи дітям.
Угу.
А вчителі, які залишились і почали працювати, певна кількість з них це, ну, точно колаборанти.
Угу.
Да? І вони чекали, вони там махали тим прапором, тим триколором. А певна кількість вчителів, вони вимушено почали працювати, і вони, ну, свідомо або підсвідомо, вони все ж залишають от ті цінності, які є в демократичному суспільстві.
Я про гроші. Я правильно розумію, що частина з них і далі отримує українську зарплату?
Я не знаю, наскільки я розумію, що зараз вже ні.
Уже ні, да?
А до початку навчального року так вони отримували українську зарплату.
У мене купа питань ще для вас лишається, але часу дуже мало. Останнє питання. Які перспективи нам в всі наші програми, плани реінтеграції, деокупації наших територій вписати оцей освітній компонент і вписати його швидко і ефективно для того, щоб ми з цієї, ну, правда, трагічної ситуації якось виборсувалися?
Ну, давайте так. Для мене це дуже важке питання, яке потребує стратегічного такого розгляду. Да?
Угу.
Потрібно спочатку побудувати певну стратегію. Для того, щоб побудувати певну стратегію, я наполягаю на тому, щоб в Міністерстві освіти України нарешті з'явився директорат про
Кримський.
окуповані
Де окуповані?
або особливо небезпечні території, де ми розуміємо, що діти знаходяться в інших умовах, ніж решта дітей. І цей директорат почне от, так, шар за шаром знімати, да, цю проблему і відбудовувати певний план. А щодо забезпечення фінансового такого плану, я розумію, що потужні міжнародні організації, ЮНЕСКО, ЮНІСЕФ, які не надають Україні допомогу зброєю або іншим чимось таким, що підсилює, да, на їх думку, війну, а вони б з задоволенням би надавали б гроші щодо гуманітарних викликів. І тут, я думаю, щоб не було б жодного там спротиву. Але для того, щоб вони надали гроші, то держава повинна визначити, на що саме. Да? А коли цього немає, то ми зараз знову реагуємо на ситуативні виклики. Як це було 9 років, коли ми будували якісь центри, щось ми там будували, ми казали, що є дистанційна освіта для окупованих територій, її насправді не було. Ну і решта.
Ну, будемо уповати, наприклад, що нам призначать хорошого міністра.
Так.
Почнемо з цього. Валентина Потапова, голова Центру громадянської просвіти «Альменда», була у нас в студії. Ми продовжимо скоро.